Дружина загиблого військовослужбовця Олега Пронцевича Ірина розповіла шокуючу історію про те, що у рідному селі Тоболи на Камінь-Каширщині, звідки родом загиблий, місцевий священник УПЦ Віктор Пащук не дозволив занести гроб із його тілом і відспівати покійного в сільському храмі за участю священника з українського патріархату.
Він не просто не дозволив це зробити в церкві, він сказав, що ви навіть, ну, я вам не дам, щоб ви це біля церкви зробили, тому що ви будете потім фотографувати, скидати відео. Тобто він боявся, вибачте, за свою сраку, не зважаючи взагалі не на яке, не на те горе, що в нас взагалі відбувалося.
Угу.
Ну це просто я не можу якось описати цю людину нормальними словами.
Вдова військового додала, що відспівали і поховали Олега Пронцевича у Луцьку, проте вирішила цю ситуацію священником не замовчувати, оскільки була шокована тим, як він віднісся до горя сім'ї і до загиблого військовослужбовця. Ми сконтактували з священником, і ось як він пояснює ситуацію.
З близьких родичів до мене ніхто не приходив. Я почув, що загинув Олег, і одна була думка, що ми будемо хоронити вже, знаєте, налаштувався. Потім був у мене похорон, ну такі 35 років хлопець помер, і я в храмі готувався до відспівування. Приїхала одна жіночка, далека їх родичка, вона пенсіонерка приїхала і говорить: ви чули, батюшка, загинув Олег? Да, я чув. Біда, кажу, горе. От, ну, хочуть хоронити, але, значить, ПЦУ. Ну, не ви будете хоронити, якби, чи може разом тако. Ох, я так перед похороном вже півгодини мені потрібно було підготуватися і почав говорити їй, що я буду говорити з нашим правлячим архієреєм. Ми в кінці помінялись телефонами, я дав свій, вона дала свій. І, значить, я відспівання зробив, приїжджаю, приходжу додому, буквально через, це було 12:30 приблизно дня, як вона підійшла до мене, а вже після третьої години я тільки приліг, вона дзвонить. Ви, батька, дзвонили до владики? Ще ні, кажу, бо ж там відпочиваю трошки, втомився. Вже не дзвоніть, все вирішено, дружина хоче ховати в Луцьку.
Нагадаємо, Олегу Пронцевичу було 33 роки. Він загинув 8 квітня біля Покровська, захищаючи нашу землю від російських окупантів.